Всім привіт! Мене звати Віталій і з нами Battlefield Hardline. Це мій перший запуск, я абсолютно не розумію, що тут треба робити, що тут відбувається, але чорт забирай! Пофіг, давайте... Ау, <laughs> мене убили. <laughs> У будь-якому випадку пофіг, так. Redeploy. Так. Я не знаю. Блін. <laughs> Це жорстоко. Це жорстоко, тому що я не знаю, що треба робити. Блін. Ай, боляче. Значить, передислокація тут не моментальна. Ну нічого, окей.
Suspect is below you!
Я не знаю, тут дуже дивна стрільба. Ну, окей, я зараз якось розберусь, як грати, тому що поки реально дуже незрозуміло все.
Throwing grenade!
Ну, так, 4 смерті, 0 кілів. Це норма! Хоч би одного прибити, а? Ну. Так, тут уже є снайперські щурі.
Так, а що я взагалі вмію? Так, я медик, окей. Це багато чого пояснює. Так, тут гараж, окей. Є! Перший чоловік, якого я завалив. Так, тут щось десь впало. Воу, круто. Упав кран. Так. Ну, поки з того, що я бачу. І як він мене вбив раніше, чим я його? Окей, давайте попробуємо якийсь інший клас. Це у нас був медик, окей. Механік. Тобто давайте попробуємо механіком. Так, і мене все одно вбили. Не шукайте ніякого скіла зараз в відео, не дивуйтесь, що я так цей. Просто поки я не зрозумів, в принципі, не побачу, як механічно ця гра працює, не призвичаюсь до її керування, до всього, я не зможу грати. Це вроді той же самий Battlefield, але він чуть-чуть інший. Слухайте, тут треба набагато більше разів попасти по чоловіку, чим в Battlefield, щоб його вбити. Блін, звуки! Звук дуже крутий. Тут... Скажу чесно, тобто... Звук... Окей, так. 3-7, ну. Таке щось. Це режим, по-моєму, Blood Money. Або щось таке.
Deploy. Так, тобто я граю. Ага. Тобто у мене АВС і я можу стріляти. Ну, блін. Поки реально дуже круто. Ми сьогодні з вами подивимося на два доступних режими. Тобто дограємо цю карту і будемо грати іншу. Ну, блін. Поки що мені реально все це подобається, тому що реально дуже-дуже круто це зроблено. Ау! В спину мене таки завалили. Так, це був не АВС у мене, це МЖ-36. Ну, в принципі. Так, давайте. Так, поки що посилка з нами. Так, як тут щось кидати? Так, Амо 3. Окей. Вау, мене вбили машиною! Блін. Не знаю, що хто каже, що це щось, ну, не то, ну, блін, це абсолютно новий experience в Battlefield. І чорт забирай. Він реально крутий. Те, що я бачу, це дуже круто. Так, мене зняв снайпер. Так, давайте ще щось попробуємо. Так, ну за снайпера я точно не буду. Дивіться, показує, в яку частину тіла мене вбили. Це дуже круто. Так, давайте customize. Тобто можна купити собі що-небудь. Давайте я куплю собі P90. Ага, secondary weapon. Ага. Ага. Окей. В принципі, зрозуміло. Так, є P90. Я не знаю, на що я стріляв, але це було так. Спроба. Блін. Вау. Я, звичайно, тут, як видно, нуб. Причому страшний.
Так, гранатку ловіть. Ну, все-таки ми програли. Ну, таке. <laughs> Подивимося, що наступна карта. Якщо буде щось нове, щось цікавіше, то ще зіграємо один раз, тому що я бачу, що тут не сильно великі, недовгі раунди, тобто по 10 хвилин в середньому. Блін, ну круто, круто, дуже круто. Тобто, так як для мене, я ніколи, ну, перший раз, в принципі, я реально вау. 25 секунд, high tension. Так, це та сама карта, тоді давайте ми поміняємо на нову. Як я зрозумів, всього одна карта зараз доступна. Я просто щось по наїтію класно вийти, і Battlefield же ж звертається і умирає. Окей, нічого страшного. Але це вже зовсім інший режим. Тобто, це раніше це було, треба було винести, а тепер треба щось зробити зовсім інше. Якщо чесно, я не прочитав навіть опис рівня, що треба зробити. Ну, блін, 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 блін. Мені це подобається. Це незвично, це виглядає зовсім по-іншому. І, блін, це дуже круто. Звичайно, такого кооперативу, як був на презентації E3 вчора, не буде. Тому що тут гравці, ну, треба своєю командою, це зрозуміло було зразу. Але чорт забирай, це реально все одно дуже-дуже-дуже круто. Зараз прийдуть хейтери Battlefield, скажуть, що я нічого не шарю, що з мене знову хочуть видурити $50. Но, блін, за такий experience я готовий віддати $50, тому що, блін, то, що я зараз бачу, це дуже круто. Я пограю буквально, ну там, бета, по-моєму, по 29 число. Я побігаю весь цей час, і я буду ну, я собі зроблю якесь, ну, вирішу для себе. Цікава мені ця штука, не цікава. І що робити з нею далі. Ну, поки що можу сказати, мені дуже сильно зацікавило. Я, правда, ніфіга не поняв, але перше враження вау. Ну, а чи не цього добиваються розробники, коли хочуть що-небудь випустити? Тобто так і повинно бути. Там повинно бути. Перше враження має бути вау. Так, круто. Нам треба вкрасти грошей.
Вау! Ну, геймплей тут реально набагато швидший, чим в Battlefield 4. Набагато більше. А, тут треба вкрасти гроші з сховища вашого противника. Ай! Боляче. Боляче, но дуже круто. Я не очікував настільки нового геймплею для Battlefield. Прощай, скотина.
Boxing me in good.
Блін, я. Ай! Зі всіх сторін. Просто зі всіх сторін тиснуть, зі всіх сторін валять, але це дуже круто. Скоріше всього, я це буду повторювати тисячу раз. Так, я несу 200 тисяч доларів. І нам треба їх донести до себе. Ну, наскільки я розумію. Залишилось 50 метрів, 35. Можливо, я їх навіть донесу. Та дай пройду. Є! Я вкрав грошей. Просто неймовірно.
Make it out.
Так, поїздимо трошки на машинці.
Так, у мене закінчились гранати. Окей. Так, у мене був один рівень за цього. За полісмена. І один рівень за цих. І два ігрових режима. Вау, ну блін, поки дуже круто. Жалко, що всього одна карта. Але я пам'ятаю цей момент в беті Battlefield 4, там теж так само було. Там у вас була всього одна карта. І Шанхая, по-моєму, осада. І ми її задрочували. Жаль, поки я не можу ні з ким скооперуватись зі своїх друзів. Але в будь-якому випадку це дуже-дуже-дуже круто. І я його куплю, тому що мені реально подобається experience, тобто досвід, який я отримую, граючи в цю гру. Він абсолютно не схожий на щось інше. Я, правда, не знаю, де брати гроші, тобто який сенс, от я от сюди зараз прийшов, а у них пусто. А, от, Money Pile. Я зрозумів. Тобто є нейтральна точка, до якої треба добігти. Блін, на мені 400к і 170 треба добігти. І я сподіваюся, що я добіжу, тому що. Та-та-та, 400 косарів, я знаю. Ай, стріляють по мені. Bitch! Ха! Вау! Ні-ні-ні, це дуже круто. Це дуже круто і, блін. Я буду купувати. 100%. Ну що ж, а поки дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо, до нових зустрічей!